Переваги щодо надання екстреної аеромедичної допомоги постраждалим прикарпатським журналістам продемонстрували на так званих тренуваннях. Перша частина показових виступів відбулася на території обласної клінічної лікарні, де вже, до речі, встановлено майданчик для приземлення гелікоптерів та гірськолижному курорті. Тактичні задуми рятувальників були максимально наближеними до реальних, які часто виникають у гірській місцевості. Найголовніше, кажуть ем ен есники, надати медичну допомогу, так звану «золоту годину». В Україні в дві тисячі десятому році у результаті дорожньо-транспортних пригод загинуло близько п'ять тисяч людей. Левова частка через неможливість надання термінової допомоги. Відтак фахівці сподіваються, що використання сучасних авіаційних засобів виправить цю проблему, зокрема на Івано-Франківщині.
Я хочу підкреслити, що українські янголи – це не таксі, бо дуже дороге таксі, і не забаганка, щоб не стало хтось поранив палець і викликати вертольот. Година такої машини від тисячі до півтори тисячі доларів, але це в рази дешевше, ніж Мі вісім, який не може виконати і тяжко, він при великих аваріях. Я підкреслюю, якщо я хотів, щоб ви дуже уважно подивилися схему. Прийняття рішення, як в усьому світі, на застосування авіації робить ем ен ес, медицина катастроф і, головне, обласна державна адміністрація.